Того не хочу, вже супу не хочу.
Льоня.
Україна жить.
Зробили новий склад.
Кас зробили.
Склад.
Кас.
Зерносклад, кажи.
Кас.
Ну який кас? Зерносклад.
А, кас.
Та не кас, а зерносклад. Нравиться тобі зерно?
І нема, і нема тата.
Нравиться тобі зерносклад? Куди ти пішов, Льоня?
І нема хати, і нема хати. І нема, і нема, і нема.
Куди пішов?
Вадик, Вадик. А.
Нащо ти тянеш сюди лопату?
Що таке, тато? Вже я вже не буду, тато, болю, болю сапати.
Став ось сюди. Сюди став. Став сюди во.
Куда я?
Сюди во. Нащо ти приніс лопату?
Куда я, тато?
Став сюди. Отак хай стоїть.
Я вже не буду болю, болю сапати.
Чого ти не будеш сапати буль?
А на що ти болю сапати?
Ну ми ж були вже на полі.
Тож вже тато болю сапав.
Ми посадили булю.
Вже сапав. А де?
Да.
На полі?
На полі, да. Ти ж, ти ж ходив з нами булю сапати?
Бо на полі вже тато болю сапав. На полі вже.
Да. Да.
А, вже тато болю сапав.
Сапали, да.
Вже тато болю сапав.
Да. А Чича де?
На полі.
Де Чича? Воно Чича зверху.
А чи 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 де? Тато, а де?
Зверху. Оно зверху.
А воно спить, чи чи чи.
Чича спить.
А воно вона спить, чи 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 чи. А воно вона бухне.
Чого вона бухне? Вона не бухне.
Чи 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 чи.
Не бухне, вона там зверху лежить.
Вона б'є, вона б'є.
Вона зверху лежить, вона не бухне.
А воно буля буля жить.
Ні, не буля.
О, за. Воно вона бухне, чи чи. Воно.
Ану підтягни штани, Льоня. Бистро штани підтягни.
Чи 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 бухне.
Льоня!
Воно вона бухне.
Штани підтягни бистро, що це таке?
Воно воно б'є.
На тебе люди дивляться, ти.
А на що що та, та буля буля?
Ну не...
А додому.
То макуха.
А, сани.
Макуха соняшникова.
Коно.
Кажи, макуха.
Кон, кона.
Макуха.
Буля, буля.
Ні, макуха.
А, додому. Кона, кона.
Яка кона?
Буля, буля, буля.
Макуха соняшникова.
А, кона на.
Соняшникова.
Сона на буля.
<laughs> Макуха.
Озу. Озу нашу брать булю. А, сей, сей буде брать булю гаму.
Макуха, кажи. Да, він буде гамать.
А він буде їсти.
Макуху буде їсти сий.
А він що, чи чорну, ну?
Да, чорну.
Булю, булю, їсти.
Ну, хай буде буля.
Хай, хай буде так.
Хай буде так.
Тато, дроти, дроти. Ну, хай буде так, тато. Україна жить. Хай буде так.
Хай буде так, будемо жити в Україні. Да.
Хай буде так, тато.
Все, давай.
Хай буде так.
Всім пока, кажи. Кажи, пока.
Хай вже буде так, тато.
Кажи, пока.
Хай, хай я, я не ненавижу ту бабу, бабу.
Чого ти її ненавидиш? Все, кажи всім пока. Кажи, пока, махай. Все, пока.